Триває ефір Українського радіо Чернігів. В умовах війни Росії проти України особливої уваги з боку держави потребує ветеранська політика. Адже повернення ветеранів до цивільного життя має відбуватися комплексно та системно на всіх рівнях, від маленької громади до області та держави в цілому. Про те, як проблеми ветеранів вирішують на Чернігівщині, будемо говорити далі з гостем студії, заступником голови обласної військової адміністрації Іваном Ващенком. Пане Іване, ми з вами зустрічалися на початку року, коли вас призначили на посаду, і одним з напрямків вашої роботи була якраз ветеранська політика. Що вдалося зробити за цей час?
Добрий день. Я можу сказати, що зробити вдалося недостатньо, критикуючи себе, скажімо, але дещо, дещо ми маємо. Ми підписали великий меморандум про співпрацю між обласною адміністрацією, територіальними громадами та іншими представниками центральних органів виконавчої влади на території області щодо надання послуг для ветеранів війни на базі єдиного вікна. Це все має працювати в ЦНАПах, тобто ветерани, члени їх родин можуть прийти в ЦНАП і отримати всі послуги в одному місці, в одному місці поза чергою. Ми це гарно забрендували. Волонтери нам допомогли з візуалізацією саме ветеранських послуг, ветеранського вікна. Дякую Оксані Василенко, нашому волонтеру, яка вже не один раз виручила нас в цьому. Ми, ми пішли далі. Чернігівська область бере участь у пілотному проєкті Міністерства у справах ветеранів «Кабінети турботи». Це м, умовне місце, де ветеран війни, військовослужбовець також може на території лікувального закладу е, скористатися майже всіми послугами, які передбачені в державі. Це трішки спрощує, скажімо, логістичні певні моменти для ветеранів війни, для членів їх родин. Це якщо під час процесу лікування, тому що там у деяких людей процес лікування більш тривалий, у когось менш тривалий, хтось обмежений у часі.
Тобто під час процесу лікування?
І, можливо, комусь треба отримати там якусь довідку, можливо, комусь треба змінити місце реєстрації і так далі і тому подібне. І це можна буде зробити безпосередньо в кабінеті турботи, безпосередньо в закладі охорони здоров'я. П'ять областей в пілоті, Чернігівщина, зокрема. Я окремо дякую Міністерству у справах ветеранів за проактивну позицію. Ми залюбки підтримуємо гарні і раціональні ідеї. Варто зазначити, що такий проєкт ми пробували реалізовувати з громадськими, з громадською організацією ще на початку року.
Ми спробували, але ресурсу не вистачило, і я так розумію, що держава це побачила, підхопила і масштабувала на рівень країни. Нам дуже приємно, що, скажімо, наші ідеї з регіонів піднімаються на рівень держави. Також в області ми розгалужуємо мережу ветеранських просторів, відкритий ветеранський простір в Ніжині, створене комунальне підприємство в Чернігові «Ветеранський простір». На виході два ветеранських простори Іванівка, Ріпки, а ще один ветеранський простір в Чернігові «Пліч-опліч з героями». І на виході ще ветеранський простір в Прилуках. Зараз ми в процесі розробки програми підтримки ветеранів війни, і там ми хочемо передбачити підтримку саме для розвитку ветеранських просторів. Тому цей процес буде рухатись далі.
Угу. Ну, дивіться, от якщо говорити про пріоритети ветеранської політики, які з них найголовніші? От один, два, три.
Я можу сказати, як учасник бойових дій, що ветеранська політика і філософія ветеранської політики зараз в Україні, вона застаріла. У нас політика подачок, а не політика розвитку. І я бачу певні кроки, я бачу, що міністерство також це розуміє. Я сподіваюся, буде перегляд профільного закону нашого, і від стагнації цієї ми маємо перейти до розвитку. Це допомога ветеранам у власній справі. Цим зараз дуже сильно займається і потужно ветеранський фонд. Є ветерани на, на, на території Чернігівської області, не так багато, але є, які отримали грант від держави, від ветеранського фонду на розвиток власного бізнесу. Друге, це підтримка, певно, що житлом, тому що е, в законі передбачено там першочергово, позачергово, але реалізація е, дуже кульгає, і такі програми, як ЄОселя, масштабування цієї програми була б, скажімо, дуже гарною підтримкою для ветеранів війни. Реабілітація, освіта. Якщо брати досвід е, Сполучених Штатів, я, до речі, в минулій зустрічі також е, посилався на досвід Сполучених Штатів, то вони в цілому акцентують на освіту. Тому що м- з певною специфікою, звісно, в Україні, тому що е, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то там всі контрактики, і тобто вони мають військову освіту і цивільної професії вони не мають. У нас ситуація трішки інша, тому що здебільшого військо мобілізоване і люди вже мали якийсь фах. Тому ми говоримо, певно, що по, про перепрофілізацію, зміну напрямку, і поряд з тим все одно отримання вищої освіти залишається актуальним, тому що от е, Я розміщував оголошення для ветеранів війни, для членів, для членів їх родин щодо працевлаштування. У нас там був категорія посад, ми готові були, ми раді були брати на роботу ветеранів, членів їх родин, але з усіх ветеранів, що звернулися, тільки один був з вищою освітою. А це, скажімо, має певні... Для державної служби має бути вища освіта. Тобто це були, да, так звані кваліфікаційні вимоги, і ми без вищої освіти закон нам не дозволяє брати на державну службу ветеранів війни.
Ну, є кваліфікаційні так звані вимоги.
Тому е- також у нашій обласній програмі ми хочемо закласти фінансування, компенсацію для освіти ветеранів війни.
Ну, тобто, я так розумію, зараз, от якщо у пересічної людини запитають, що таке адаптація ветерана до мирного життя, усі переважно назвуть там якусь психологічну допомогу, а тут йдеться якраз про комплекс заходів із соціалізації людей, які повернулися.
Ну, десь також це включає і психологічну допомогу. Це, знаєте, реабілітація в середовищі певному, в освітньому середовищі, до прикладу. От ти приходиш, навчаєшся, ти заглиблюєшся в навчання і десь відволікаєшся від супутніх, скажімо, проблем. Але ж Міністерство справ ветеранів, воно започаткувало програму, де психологи можуть на платформі онлайн зареєструватися, і за надання психологічної допомоги ветеранам війни їм держава буде компенсувати ці послуги. Це також передбачено.
От коли ми говоримо про ветеранську політику, йдеться ж не лише про самих ветеранів, а й про їх сім'ї.
Звісно, звісно, це комплексно. І найкраща реабілітація – це в сім'ї. В минулому році ми реалізували програму відновлення на території Чернігівської області, я забув про її сказати, певно, що, де ми ветеранів спільно з їхніми родинами, з дружинами, з дітьми проводили такі, скажімо, спільні заходи. В Чернігові ми за допомогою там наших благодійників, волонтерів, ми поїхали там умовне Беремицьке. Спільні заходи, контакти, спільні заняття, і це свого роду така адаптація, реінтеграція, ресоціалізація, будь-яке слово можна називати, але в, в колективі. І дуже зайшло, дуже схвальні відгуки, і ми зараз в наступному році хочемо також це реалізувати. Під це плануємо закласти фінансування і набрати ще групи, масштабувати на райони, не тільки Чернігів, і працювати в цьому напрямку.
Угу.
Скажіть, а на вашу думку, от підтримка, пільги для ветеранів, вони мають бути якимись уніфікованими чи більше індивідуальними, враховувати потреби, як то кажуть, кожного?
Я вважаю, що це має бути чисто індивідуальний підхід. Ну, до прикладу, можу сказати про себе, що мені не принципово заплатити десять гривень за проїзд в маршрутці, умовно, не принципово. Це, це чисто для мене. Але я хотів би мати там певну повагу від держави в іншій галузі, до прикладу. Ну, я хотів би, щоб мої діти там могли б безперешкодно навчатися в будь-якому навчальному закладі, де б вони б мали на це там бажання і можливості. Такого плану. Ну, але це моя думка. Деякі, деякі ветерани, деякі члени родин вважають, що от цей пільговий проїзд такий форма поваги від держави. Я, ми, з ними складно не погодитись. Але е, тільки в діалозі ми моє, маємо визначити напрямки реалізації ветеранської політики в державі. Але, повторюсь, на моє переконання, ми маємо від пільг відходити, а приходити до можливостей.
Для ветеранів, членів їх родин.
Для ветеранів і членів їх родин, звісно. Да.
Ну і перегукується наступне запитання з попереднім. А ветеранська політика, вона має бути сконцентрована в якомусь одному відомстві, ну, наприклад, як зараз у Мінветеранів, чи до неї слід залучати і інші суб'єкти, в тому числі громадські організації тощо?
Ветеранська політика має бути наскрізна. Так, опікується безпосередньо одне міністерство – Міністерство у справах ветеранів. Але е, вона, ветеранська політика має просочуватися всі галузі суспільства, там, держави і так далі, тому що ветерани війни такі самі жителі України, як і решта громадян. Тому е, не може бути ветеранська політика тільки в Мінветеранів. Ветеранська політика має бути в медицині, в освіті і так далі, в соціальній так само і так далі, і тому подібне. До прикладу, я можу навести, що е, от в спорті у нас є окремий напрямок в програмі спортивній, саме ветеранський спорт, адаптивний спорт, і, і ми з обласного бюджету плануємо профінансувати ветеранські спортивні заходи. Так само має бути в освітній програмі, так само буде, має бути в медичній програмі. Порівняно на рівні з профільною програмою підтримки ветеранів, ветеранський напрямок має бути е, передбачений, ну, в усіх галузях, в усіх, без перебільшень.
А законодавча база дозволяє це робити вже сьогодні?
Так, вже дозволяє це робити сьогодні. Якщо щось законодавче загальнодержавне дозволяє щось, тому що нові бачення і нова філософія ветеранської політики тільки формується на рівні держави, а як зрозуміло, що є нормальним, Бюрократичні процедури ухвалення законів, вони мають певний час. Повторюю, що є нормальним, тому що закон – це не просто листа написати. Це має бути системний, продуманий документ, який, скажімо, не протирічить іншим законам. Тому це має бути кропітка робота. Якщо цього немає на рівні держави, на рівні області це можна нормативними документами, скажімо, тимчасово врегулювати, на моє переконання. Тому що є така приказка: хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той шукає причини. От ми шукаємо можливості.
Ну і от ви вже розповідали щодо можливостей, що на Чернігівщині з'явилося дуже багато ветеранських просторів останнім часом.
Не дуже багато, але більше, ніж <laughs> в минулому році.
Ну, нові з'являються, давайте скажімо так.
Нові з'являються, так, да.
От як вважаєте, чому от вони з'являються? Це така необхідність самої, для самої ветеранської спільноти, де люди мають однакові погляди, цінності, мають можливість поспілкуватися, і в тому числі, як ви казали, завдання держави, щоб в цих просторах була можливість їм і допомогти.
Так, дивіться, тут працює принцип рівний рівному. Я приведу приклад Ніжина, то що мені він дуже подобається. Там на території ветеранського простору є кав'ярня. Тобто ми можемо прийти з хлопцями, попити кави, поговорити про свої проблеми. Там можна подивитися фільм, там є невеличкий спортзал, там працює психолог, там працює юрист. Ну от мені треба допомога, знаєте, от куди мені прийти? Чи мені прийти до умовного незнайомого дядька десь, чи мені прийти в коло своїх друзів і просто поспитати там: Микола, чуєш, от хотів би з психологом поговорити, так ти мені підкажи, будь ласка, чи мені тут, чи мені десь краще в іншому місці. І в такому, скажімо, рівний рівному спілкуванні е- набагато комфортніше отримати якусь допомогу і підтримку. Навіть сам факт розмови з цим умовним Миколою уже, скажімо, принесе певний позитивний результат. Без, поки що навіть без психолога. Коли ти поговориш з людиною близькою тобі по духу, який переживав ті самі виклики, як і ти, ну це ж об'єднує.
А ці ветеранські простори, от вони за якимсь шаблоном будують свою роботу, чи вони абсолютно різні?
Є методичні рекомендації, розроблені Міністерством у справах ветеранів з вимогами до ветеранських просторів. Але ж це просто рамки. І кожен в, в межах цих рамок може реалізувати так, як він забажає.
Ну от дивіться, давайте от конкретний приклад.
Угу.
п'ятнадцятого листопада на базі Національного університету Чернігівський колегіум відкрили Центр ветеранського розвитку, де ветерани зможуть отримати і психологічну допомогу, і юридичну, і оскільки це педагогічний заклад, заклад педагогічної освіти, то і спортивну реабілітацію там зможуть пройти. От цей простір, цей центр і ветеранські простори, є якась між ними різниця? І такий центр – це зразок для наслідування?
Різниця є, ну, трішки різна філософія. Це центр ветеранського розвитку, який в першу чергу для е, освіти і розвитку ветеранів, в першу чергу, а потім решта. Е, ветеранські простори е, – це в першу чергу про спілкування і далі все інше. Звісно, е, такі центри, вони необхідні. Ми не перші в Україні і не останні. І я сподіваюся, що це не останній центр на Чернігівщині, тому що в нас ще є навчальні заклади, вищі навчальні заклади, і кількість ветеранів не зменшується, і ця послуга буде затребувана. І ми будемо працювати з Мінветеранів в напрямку, щоб ми відкрили і на базі Чернігівської політехніки, і Ніжинського університету Гоголя. Я думаю, що це цілком реалізуємо.
Тобто в основі будь-якого ветеранського простору чи центру повинна бути потреба. Якщо ветерани цього потребують, то цією справою варто займатися і, як кажуть, розвивати її.
сто відсотків. Да. Ну от, що робить закон? Він регулює певні правовідносини, які вже склалися. Це із визначення. Він не створює нових, ну, не має створювати нових, він має регулювати ті, які склалися. Так само і тут. Якщо ми маємо потребу, ми маємо попит, ми маємо це забезпечити. Крапка.
Угу. Ну і на завершення нашої розмови, от всі ці питання, яких ми торкалися, їх вирішення та реалізація залежить також і від того, як сама ветеранська спільнота оцінює їх необхідність і якість цієї роботи. Як ви співпрацюєте з ветеранськими організаціями, як залучаєте їх до обговорення та впровадження новацій ветеранської політики на Чернігівщині?
На даний час насправді не так багато ветеранських організацій на території Чернігівщини активних, не так багато. Я можу сказати просто приклад: ветеранська організація, в якій я приймаю, беру участь, вона на дев'яносто шість відсотків на війні. От це, ну, в кожному да, в кожному районі в, до великого вторгнення була так звана атошна спілка, так звана.
Об'єктивна реальність.
І я долучений був до своєї місцевої атошної спілки. Зараз там нас, тих, що не воює, там може п'ять людей, може трішки більше. Ну, всі, хто заброньований або має там відстрочку якусь. Тому е, ветеранська організація активних не так багато. Ми співпрацюємо з Серцевіром, з Вікторією Калмиковою, Сергієм Довбишем. Дуже гарна співпраця з Андрієм Рибалком, це мій друг з Бобровиці.
Ну, зворотний зв'язок він же є?
Да, да, звісно, звісно. Ми постійно контактуємо. Ось був гарний ветеранський форум, організований ветеран, е, Серцевіром. Були запрошені громадські організації, були запрошені представники центральних органів виконавчої влади. На таких форумах здебільшого ми ото не самі панелі, а, як кажуть, в кулуарах ми обмінюємося думками, баченнями і напрацюємо певні результати. От за результатами форуму ми запропонували переглянути програму підтримки ветеранів війни та членів їх родин на території області, і це підтримали громадські організації. Ми зараз над цим працюємо, збираємо пропозиції, і скоро буде публічне громадське обговорення. В такому контексті відбувається співпраця. Постійні зустрічі, ми зустрічаємося, не обов'язково висвітлюємося, але зустрічі відбуваються, ну, щотижня. З організаціями ми спілкуємось, думки, ідеї, обмін інформацією і так далі.
Ну що ж, як бачимо, вирішення проблем ветеранів потребує системних рішень. І Чернігівщина в цих питаннях вже має певний досвід. Про все це ми говорили сьогодні із заступником голови обласної військової адміністрації Іваном Ващенком. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.